Всім привіт! Мене звати Наталя і я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколов'язальне. І сьогодні я хочу поговорити з вами про маркери. Маркери і трохи про лічильники для в'язання. От, здавалось би, така, ну, така зовсім-зовсім дрібничка і тема, яка, може, не вартує уваги, але це наша зручність. Так, хобі, в'язання це для багатьох людей це лише хобі, і хобі має приносити задоволення. Е, і хочеться, ну, додати собі трохи зручності, так, в цьому процесі. І маркери – це якраз та дрібничка, яка додає трохи зручності. Е, я свої зберігаю от в такій е, коробочці секційній, і у мене їх тут дуже багато видів, як бачите. Ну, давайте по черзі. Ось це звичайні, самі звичайні і, напевно, найдешевші е, маркери. Вони розстібаються отак, закріплюються. От. Вони, ну, одні з, одні з найбільш розповсюджених, їх часто вкладають, ну, як подарунок, так, ті магазини, які продають або пряжу, або е, якісь інструменти для в'язання і так далі. Я їх використовую дуже рідко. Ну, до прикладу, якщо там можу повісити, е, промаркувати, там, де перед у мене на виробі, або, ну, просто десь, десь, де мені треба отак от чіпити, щоб воно висіло, не там знімати його туди-сюди під час в'язання, або що ще, ще щось таке. Просто от щось намітити на полотні. З цим вони справляються. У мене їх хоч дуже багато, <laughs> але я їх не купувала, це все десь, десь вони взялись е, з, з іншими покупками. Далі, ой, у мене йдуть, йдуть ось такі маркери. Е, вони також пластикові. Е, здається, це Нітпро. Тут, ну, досить якісний пластик, вони, він такий не тріскучий, тобто вони не тріскаються, якщо там, ну, пластичний так е, гнеться.
І ці маркери мені зручно використовувати при в'язанні гачком. Я ними, ними помічаю начало, початок рядочка. Тобто їх дуже швидко переставляти, їх не треба застібати. Так, вони, якщо у вас там, якщо ви в'яжете, ну, до прикладу, плечовий виріб, так, то ну, ви його в'яжете довго і, і там він зминається, там маркери можуть, такі маркери можуть поспадати. Коли ми в'яжемо гачком, особливо якщо це там капелюшок або іграшка, цих вистачає з головою, їх дуже швидко вийняти і вставити де треба. От мені, мені з ними зручно в'язати гачком. Так. Далі у мене йдуть ось такі о, маркери з підвісками, з цифрами. Я не можу сказати, що це зручні маркери. Я їх купила, е, ну, напевно, на Аліекспресі я їх так купувала. І я не можу сказати, що вони зручні, а саме через, через оце кільце. Я би точно не використовувала їх от, ну, як рутинний маркер, якщо там для початку ряду або для чогось. І не тому, ну, в принципі, не маркери там з цифрами, так, а от маркери з отаким кріпленням. Бо, по-перше, оце буде чіпляти, ось цей замок, там, де вони замикаються, воно буде чіпляти. А особливо, якщо це якийсь махер, пухнастик або ще щось, воно буде чіпляти. І взагалі на такому маркері дуже багато всяких зазубрин, е, ось, які можуть чіпляти пряжу. Я їх використовую, от у мене вони тут від нуля до дев'яти, я їх використовую здебільшого, коли мені треба набрати багато петель, так, як ти сидиш, рахуєш там десять, двадцять і так далі. Я просто ставлю маркер після кожних там десяти або двадцяти петель, і таким чином легше, легше рахувати, коли ти набираєш петлі. Ось так. Давайте тепер сюди. <laughs> Як бачите, у мене багато е, маркерів, ось ці так звані лампочки. Так, це також найпростіші, найдешевші. Просто звичайна булавочка з таким е, як розширенням. Також продаються вони в будь-якому рукодільному магазині, на тих, тому ж Аліекспресі або Тему.
десять гривень відро. Ось. Єдине, от вони от всі, в принципі, нормальні. Е, а от золоті, ну от їх так щас прям не видно, от як вони дві штуки у мене на руці. А от коли їх тут багато вкупі, то видно, що вони такі трохи облазять. Ну, але це не критично при їх вартості. Ну і, і це ніяк не впливає на в'язання, ну це виключно такий візуальний момент. От. Е, вони дуже зручні е, тим, що вони дуже тоненькі, тобто вони не е, роздвигають петлі, вони дуже-дуже тоненькі, дуже легенькі. Їх я зазвичай використовую, коли помічаю точки розвороту. От коли, коли я в'яжу росток, так, там багато може бути точок розвороту, коли поглиблення горловини, також багато точок розвороту. І от я чіпляю ці маркери. У мене їх багато кольорів, можна там, в залежності від вашої зручності, чіпляти різні там наперед, на рукави і так далі. От. Але от єдиний момент це те, що вони ну, от як трохи пробуксовують. Так? Тобто, коли у вас полотно на спицях, от я взяла спицю, так? Коли у вас на спицях полотно, і багато, отак от багато, дуже багато цих маркерів навішано, то а, і, і ви перетягуєте полотно по спиці, то вони можуть пробуксовувати через те, що вони стають ось так, ось так, бачите? І тоді у вас полотно не тягнеться. Ну, це, в принципі, єдиний момент такий в цих маркерах. Решта чудовий варіант. Ну, от якщо брати ті маркери, які е, розстібаються, так, то оці, ну, мені подобаються набагато більше, ніж оці, такі пластмасові. Ці краще. От. А, ще у мене є ось такі металеві пофарбовані. О, так, і ось такі. Так. Ось ці кольорові я купувала на Аліекспресі, їх там пачка була щось, мабуть, по десять штук двох кольорів і двох форм, сердечки і кілечки. От. Також щось вони там зовсім недорогі. Якщо є такі Unit Pro, і вони там щось, ну, так відчутно коштують. На Аліекспресі вони коштували щось там гривень, мабуть, сорок чи п'ятдесят за пакетик цілий.
І є у мене ось такі маркери, от ці більші, у них десь, ну, напевно, десь сантиметр в діаметрі. А є у мене ще меншенькі, ось ці, вони тут, напевно, десь вісім міліметрів зовнішній діаметр. От. Е, і ось це найзручніші маркери. Ось саме оці. Це також металеве кілечко, воно просто пофарбоване в білий. І е, я їх купувала в магазині з е, текстильною фурнітурою е, в розділі «Фурнітура для нижньої білизни». Тобто це е, кілечки для бюстгальтерів. От на бюстгальтерах, коли ці резиночки там з'єднання роблять бретельок, ось використовують ось такі кілечки. Меншенькі, більшенькі, вони там є ще сріблясті. Не, не пам'ятаю, чи є золоті, власне, не важливо, бежеві, напевно, є. Ось. І ось це для мене, і вони також коштують там щось три копійки. Вони дуже недорогі. Щось там з розряду двадцять гривень, десять штук, десь так. Ось це найкращі маркери. Вони мені найзручніші, вони легенькі, вони тоненькі, їх видно, вони е, не чіпля, не буксують, так як ось ці лампочки, вони не пробуксовують полотно, коли ви в'яжете. Тобто ось це для мене найкращі, найзручніші маркери. Ось такі. Так. Ну і поїхали далі до декоративних. Так, у мене є ось такі пташечки. Ось. Це я купувала колись в ярні. І це просто металева підвісочка на маркері лампочці. Ось. Вони виглядають гарненько, але я не можу сказати, що це щось дуже зручне. Ну, це, звичайно, там на початок ряду, просто для, для задоволення, так? Але я не можу сказати, що вони дуже зручні, бо ось, бачите, висить воно ось так. І там, де мала би бути спиця, ось тут, у вас там знаходиться оця підвіска. Тобто воно мало би бути, ну, скоріше, от так, але воно отсюда это, тікає <laughs> часто. Ну, але, в принципі, ну, якщо подобається, то просто через підвіску. От подобається підвіска, можна взяти. Вони прикольні.
І от знову такі золоті оці е, булавочки, ну от вони трохи так облазять це покриття. Е, на відміну від підвіски. Підвіска, вони досить давно в мене, вже рік, напевно, точно. І ну, воно не облізло. Вони, от, які вони були, такі вони і є. Ніде нічого з ними не сталося. У них там в магазині дуже багато всяких-всяких, кого хочете. І котики, і зайчики, і пташечки, і сніжинки, все, що хочете. От. Ще в мене є от ось такі маркери. Цим маркерам, маркерам, <laughs> я не знаю, вже сто років. Я їх робила сама. Ну, якщо так можна сказати, робила, бо просто купила ось такі кільця і підвіски в магазині. Е, ну, щось типу Монпасьє, так, там, де продають матеріали для біжутерії. От. Е, ну і, звісно, ну, по-перше, я ними дуже рідко користуюся, бо, по-перше, тут дуже великий діаметр кільця, мені зручніше, коли він менший. Ну, і кільця тут роз'ємні. Ось, тобто воно є, ну, воно не суцільне, є отут з'єднання, і це з'єднання таки може чіпляти пряжу. Ну і мої найулюбленіші маркери для початку ряду — це ось такі. Я їх робила сама. І для мене це найкращі і найлегші маркери, ну так, щоб для задоволення, так, просто щоб мати естетичне задоволення, тому що так, ну, оці зручні, так, вони зручні, але вони нудні. <laughs> Коли хочеться чогось красивого, я беру якийсь із цих. Матеріали я також купувала в магазині для, з матеріалами для, для біжутерії. Це ось такі підвісочки маленькі, намистинки. Намистинки можуть будь-які, можуть бути будь-які, будь-яких розмірів, кольори. Це виключно ваше, ваш, ваш смак. Так. От. І до цього плюс дротик і, я не знаю, як вони називаються, зажими, здається. Ось такі штучки, от, якими прижимаються ось тут петельки. Ну, власне, як я їх робила. Я брала ось такий дротик тоненький. Він гнеться, він металевий, він гнеться отак, але він, ну, не має пам'яті. <laughs> Так. Він гнеться отак.
От. І е, нанизувала е, намистинки, там підвіску, і до них чіпляла ось таку штучку. Вони тут як кілечки, і вони зроблені з такого, з м'якого металу. Ви продіваєте сюди е, дротик, так, і просто зажимаєте, і воно тримається. Для маркерів таких, е, ну, мені знадобився, звісно, додатковий інструмент. Це ось такі кусачки та зажими. Вони щось також, також недорогі, продаються в тих самих магазинах. Це, звісно, е, щось дуже недороге і, чесно кажучи, не дуже якісне. Ну, до прикладу, ці кусачки, ну, цей дротик вони перекусять. Якщо взяти щось там більш суттєве, ну, вже ні. Ну, і зажими, вони як зажим. Ну, власне, для маркерів там не потрібно нічого там дуже такого міцного, бо воно все тоненьке, легеньке, все робиться легко. От. Е, але моя, ну, знову ж таки, просто порада. По-перше, ось ця петелька, вона не має бути довгою. Ну, принаймні, мені незручно. Я спочатку їх, коли, коли зробила, я їх зробила довшими, ці петельки. Потім я їх вкорочувала. Зробила ось такі зовсім коротенькі. Ну, мені так зручніше, воно не, не тіліпається. Зручніше, коли вони ось меншенькі. І щодо намистин, я часто бачу, ну от коли продаються ці набори маркерів, часто бачу, що вони зроблені з намистин з натурального каменю. Ну, у мене, я думаю, що це, не, ну, мені виявилось, це незручно. Бо я спочатку зробила ось оця блакитна намистинка, ну, вона якась там також щось, здається, натуральний якийсь матеріал. І вона така більшенька, і вони, ну, це, це не, не легенький пластик. Це, я, я маю сумнів, що це каміння, але вони не, леге, не зовсім такі легесенькі. От. Я спочатку зробила з них лічильники, там де їх багато, і це було важко. Вони важкі, це незручно. А тим більше, коли у вас багато маркерів, от коли у вас там на е, реглані, так, от реглан, е, маркери з натурального каменю для позначення е, регланних ліній, ну, воно буде важке. Ну, тобто камінь, кам'яні намистинки, вони самі по собі будуть важкі. От.
Тому я би для, для таких цілей я би все-таки обрала якісь пластикові намистини. Ну, ось це пластик, зовсім легенький, вони не вагомі, вони зручні. І, е, ну, якщо раптом будете робити, то з'єднання оцього дротика, коли ви робите, от, якщо робити маркер, з'єднання дротика має бути всередині намистини. Тобто у вас петелька йде сюди, сюди, і вона з'єднується ось всередині, щоб сховати ті кінчики, щоб вони не чіпляли за полотно, за в'язання. Ті кінчики, вони мають бути отут всередині намистини. Ну, це я принаймні так робила. Ось такі вийшли у мене маркери. По маркерам це все. І ще хочу вам показати е, мої лічильники рядів. Я не користуюся е, лічильниками рядів, які є там кно-, з кнопочками, або е, ну, електронні, так, електронними, або тими, які е, ну, от на спицю вішаються. Е, я забуваю їх переклацувати, тому я там в'яжу-в'яжу, а потім не, в кінці не знаю, на якому я рядочку зупинилася. Я забуваю, забуваю їх переставляти, переклацувати, тому е, зробила собі ось такі лічильники. Е, їх також вони продаються в, в інтернеті, в магазинах, там, де роблять маркери ручної роботи, там зазвичай і такі лічильники є. Е, ось, це просто така, ну, як ланцюжок з цифрами. Так. Е, у мене тут цей до, до десяти, от від одного до десяти. Скріплювала я також цим дротиком їх, тобто кільця. Е, кільця це е, також для ті, що йдуть для нижньої білизни, як фурнітура для нижньої білизни. Вони також дуже легенькі. Я не впевнена навіть, що вони металеві, металеві, оці, скоріш за все, пластикові. Ну, якісь дуже легенькі. От. І, ну, і також за принципом того ж самого маркеру, тим дротиком поєднувала і, ну, вчіпляла для, для краси таку намистинку. Ну, власне, не тільки для краси, а щоб розуміти, е, ну, де саме, е, як, який саме у мене рядочок. Так? Тобто це перший рядок, це другий, тобто там, де е, цифра висить не е, прямо на е, кілечку, такий і ряд. Ну і от я коли в'яжу, так, перший ряд, коли дійшла до кінця, там перевішую другий, третій. Якщо у вас більше десяти рядів, то ви почина-, ви, е, одиниці рахуєте так само, а для позначення десятків можна, е, ну, в наборах продаються ще такі на карабінчику якісь декоративні елементи, там бусинка або е, намистинка, або ще щось. Я зазвичай можу повісити ось такий маркер-лампочка. Ну, тобто, якщо у вас, от ви прям сюди чіпляєте, так? От, якщо у вас, ви в'яжете, і у вас на спиці опиняється, ну, якось так, да? От. Це значить, ой, що у вас сорок п'ятий ряд. Тобто от десятки у вас в четвірці висить оця лампочка, а е, безпосередньо спиця знаходиться в п'ятому кілечку. Тобто ось це у вас сорок п'ятий ряд. От. І, ну, я не забуваю, принаймні, переставляти ці е, кілечки при в'язанні. Так. Якщо, ну, наприклад, якщо я знаю, що мені треба додати е, десять петель в кожному лицьовому ряду, то я переставляю тільки в лицьовому ряду ці маркери. Ну, якщо не по колу, не по колу в'яжу, до прикладу. Ось так. І, знову ж таки, для зручності я зробила ще декілька варіацій цих маркерів. От. У мене є ось такий. Я його зазвичай тут дві, е, дві цифри, тільки один і два, ще підвіска у мене така була, додала. От. Я її зазвичай використовую, коли е, ну, от щось мені треба там кожний другий ряд. Коли в'яжу, і от мені там в кожному другому ряду мені треба зробити додавання або збавляння. Тут я вішаю цей маркер і розумію, де в мене перший ряд, де в мене другий ряд. Ось. Схожий у мене є на п'ять е, кілечок. Ну, власне, принцип той самий. Коли мені треба там, до прикладу, я в'яжу рукав, і у мене там в кожному четвертому або в кожному п'ятому ряду мені треба щось зробити, або додати, або, або збавляння зробити. Ось такий. Це, знову ж таки, кільця з, для білизни, да, для фурнітура для нижньої білизни. Також ось, ось такі. Спочатку ось ці всі Щотчики, так, вони, я їх зробила ось з такими намистинами, але вони виявилися важкі. Ну, от прям важкі, бо тут їх багато, тому я їх переробляла. Я їх переробляла на зовсім маленькі пластикові намистинки. От, ну і в мене є ще от три. Так, особливо, оце, ось це особливо зручно, коли в'яжете реглан, коли, особливо анатомічний реглан, коли є різний ритм прибавок або різний ритм прибавок в, для тіла і для рукавів. Тобто для тіла, до, до прикладу, для тіла ви робите в кожному другому ряду, тоді ви там, де тіло, у вас висить оцей маркер. А коли а в рукаві, до прикладу, у вас кожен, кожен третій ряд або кожен, кожен четвертий. Ну, я можу інколи використовувати навіть якісь два з цих. Тобто один для тіла, один для рукавів. І я тоді не гублю, де у мене який ряд, коли мені треба зробити прибавку. Ну, для мене саме такі рахівнички, так, лічильники, саме такі лічильники для мене виявились найзручнішими. Отак. На сьогодні у мене все по моїм лічильникам. Приходьте в коментарі, діліться, як у вас, як, якими, чи, чи важливі для вас маркери, чи вам все одно, якими користуватися, які лічильники рядів для вас найзручніші. Може, я щось пропускаю. Я знаю, що є кільце, але боюсь, що також буду забувати його переклацувати. От. Я вам дякую за увагу. Побачимось!